Гайда! Гайда!
Додому з лісу партизан, бо завтра, завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Це мені ці чари, я з тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Що, знімаєшся?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Годі нас піар.
Твоя врода, то є бистрая вода, то є бистрая вода синіх гір. Зелених, розбутих стежках, ти ходиш до мене, і не треба листи. Мені увійшла в мої мрії.
Раз, два, три, гей!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
І ще раз. То є бистра вода.
То є бистрая вода синіх гір.